Саме так виглядала ця кімната під час покупки. Потім я вирішила е, зняти шпалери. Під шпалерами були е, оце отакі в нас стіни. Тобто десь було помазано трішки шпаклівкою, десь взагалі нічого не роблено, але, як нам розказали, тут ремонт, ремонт, ви, ви ж не переробляєте. Звичайно, ми робимо все по-своєму. Е, стелі тут, до речі, е, з гіпсокартону, з гіпсокартону. Вони зроблені що в цій кімнатці, що в коридорі.
Наступним етапом
Було вже прокладання нової проводки.
шафа, я думаю, на перший час, можливо, вона залишиться, її просто відреставрувати. Що зробила я тільки що? Для того, щоб я підготовлюю штроби до штукатурки. Пилососом повністю все попилососити по швах. Потім беремо ґрунт, ґрунтуємо, дуже з пульверизатора це зручно робити. Чекаємо висихання дві-чотири години і буду штукатурити. Штукатурити я буду оцією сумішю, у мене така суміш. Суха гіпсова штукатурка для внутрішніх робіт, я думаю, вона буде саме, саме супер, коротше. Буду замішувати, можливо, зніму, можливо, ні. В общем, оце отакий фронт роботи у нас. Потолки там відносно кривенькі. Отут ось де, як електрик робив, буду, буду латати. Є певні такі металеві е, клаптики, які я замовляла з Тему, ну, з Китаю. Подивимося потім. Про потолок поки не думаю, тут він вже з гіпсокартоном, що там робиться, не знаю. А так, взагалі ж хата у нас сама, ну, це вже тут оббивала. А тут також планується оббиватися, можливо, трошки перегодя, ще також тут треба бити. Думаю, тут з гіпсокартону, напевно, робити откоси. Вікна це вже реставровані, реставровані. Два з половиною місяці їх робили, п'ять вікон. Ну, як відносно зробили, омолодили, на силікон сажали. А так, в двох словах розказала, оце отак. Отакий у нас фронт роботи. Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.
Наразі я показую свій перший досвід роботи з штукатуркою. Я тоді дуже хвилювалася, чи воно буде триматися, чи потріскається, чи, чи взагалі що з нею може статися, так як я взагалі досвіду ніякого не мала з, з роботою з такою гіпсовою штукатуркою. Але, як показала практика, все пройшло дуже добре, воно повисихало, ніде нічого не тріснуло, десь приблизно тиждень, можливо, і більше вистоювалося. Тому я результатом, в принципі, задоволена.
Надалі я приступаю до демонтажу багетів. Вони були приклеєні на гіпс. В деяких місцях він дуже важко збивався, але це все робилося шпателем. Потім я ну, як, знімала вже старе, стару шпаклівку, штукатурку, побілку, все, що там тільки можна було. І заодно розкривала шви, які виявилися для нас великими сюрпризами, бо під цією штукатуркою було чимало тріщин. Тому кожну тріщину треба було підготувати до заповнення піною, піною, піною клеєм чи звичайною піною. Е, ну, я думаю, все видно, який тут стан був, все робилося потрішки, шпательком, і грубо вже я в самому кінці вирішила потім її зачистити, бо спочатку сумнівалася, чи трогати, чи не трогати. Оце дивіться, які, які були величезні там ями. Все туди запінювала і наносила поліуретановий герметик, щоб склеїти оці всі щілини. Ну, тому що поліуретановий герметик, він більш еластичний. Якщо, до, до прикладу, буде там десь щось розходитися, то, можливо, не так швидко трісне моя штукатурка. Ну, це так, як теоретично, але, можливо, воно буде і на практиці дієво. Тут на відео вже видно, наскільки я їх гарно розширила, підготовила до запінювання. Ну, перед тим, звичайно, там пропилососити, нанести ґрунт, якщо він є, звичайно, це буде саме краще рішення, щоб його там трішки скріпити все. І запіняла. Тут трошки вгорі не вийшло, там, де будуть майбутні наші відкоси запінити, бо воно випадало, ну там вже як є. Оце я вам показую вже, як виглядає нанесення поліуретанового герметика. Прикріпила, яким я користувалася, брала в Епіцентрі. Ну, наноситься, наноситься він досить легко. Просто шпателем вдавлюємо, мажемо, він просихає і стає і так закріпляє тріщинки. Ну, запах трішки буде, але він вивітриться. Але обов'язково перед тим запінюємо щілини. Запінюємо, щоб було менше використання, тому що сам по собі він є дорогим. Там шістсот грам, триста гривень. Тобто, який буде розхід, я не знала, але однозначно краще брати більше, особливо, якщо у вас широкі тріщини, тому що мені приходилось їздити докупляти. Тут я вирішила просто приклеїти якийсь кусочок вуголочки, подивитися, як би могло бути, якби я вирівнювала стіни по вуглу. Але ну, це нереально, тому що вони занадто завалені, батареї, через ті батареї ти його все одно рівно не зробиш. І тому ця ідея просто, як то кажуть, вилетіла з моєї голови і стала неактуальна. В першу чергу вирішила підлічити самі е, проблемні зони, це низ, е, і армувати е, сіточкою саме тріщинки. Знизу мазала столітом, е, такою клеєвою сумішю, тут просто стартом е, промазувала, ну, вирізала кусочки е, скловолоконної сітки, у мене вона була оранжевого кольору, більш така щільніша, і просто прошпакльовувала.
І так само знизу, і так будь-яку тріщину. І потім у мене нарешті дійшла черга до здирання груби. Також я її зачистила гарненько, промазала поліуретановим герметиком тріщинки, які мені не подобались, і наносила так же ж само старт. Обов'язково ж перед тим прогрунтовуючи, прогрунтовуючи і чекаючи повного висихання. Де, десь, бачите, деякі моменти я пропінювала. Оце, бачите, видно по дверях, ніхто його нічого не витягував, тому що хата може завалитися, краще не ризикувати. Просто запінила і ото замазала все сумішу. Надалі я перейшла до шпаклювання. Робила це вперше, як то кажуть, набивала руку. Також ми зробили відкоси з гіпсокартону на швидку руку, там підпінили, звичайно, всередину. І оце от такий результат ми маємо. Наглядно показую, як виглядає пошпакльовані, поштукатурені стіни і, і, звичайно ж, ті, які вони були до. Це щоб ви бачили, як, як кімнатка переображається візуально. Спочатку я наносила тоненький шар шпаклівки, потім накладала скловолоконну сітку. Я обрала саме оранжеву для зовнішніх робіт, щоб вона була більш жорсткіша, все-таки тріщини є. І потім вже розгладжувала. І от такі результати ми маємо після просихання, після першого шару. А, а тут, до речі, шви, де гіпсокартон я буду замазувати шпаклівкою для гіпсокартону Уніфлот від бренду Knauf. Вона така цікавенька, як сметаноподібна. Без досвіду вирішила зробити це так. Наступним етапом, звичайно, після просихання це було зашкурювання. Це я не знімала, але я зніматиму в наступній кімнаті. А наждачку я використовувала сто, там вісімдесят, отака чорна для а, насадки, така більш дирява, не знаю, як вона називається. Але я думаю, хто в курсі, то той зрозуміє. Працювати доводилося без світла і підлаштовуватись під графіки. Мені для цього потрібен, потрібно замішувати суміш, мені потрібна електрика. Тому знімала відео вже, як то кажуть, між, між підходами. От ці вугли на дверях мені приходилося виводити, не знаю, раза п'ять чи шість, зрівняти його з стіною. Це для того, щоб потім, коли будемо встановлювати двері і набивати налічники, щоб вони не було лишніх проблем, як то кажуть, менше мені морочитись, менше туди запінювати. Так як довелося працювати без світла, то я працювала з фонариком, тому оце отак виглядала стіна після першого шару. Це я зашкурювала.
Такі типу перепади, ямочки, горбики. Для мене це взагалі не було проблемою. Я знала, що другий шар воно там все перекриє, вирівняє, а там ще буде в мене третій і четвертий шар. Тобто третій, четвертий — це вже фінішний, такий шкрябаючий фінішний. Тому взагалі не переживала. Наразі в даний момент воно там все супер. Потім мені чомусь здумалося все-таки, що я зможу вирівняти цю стіну, бо хотілося б зробити тут таку акцентну, акцентні обої наклеїти. Але да, я помучилася буквально, може, декілька днів, у мене там щось вийшло виставити. Але все-таки наскільки завалені стіни, що прямо от ідеально виставити маяки навіть не виходило. В різному місці різні перепади, різні зазори, хоча все робилося так, як треба, ну, все по рівню. Все по рівню, але сама, сам по собі маяк, він не, не вигнеться так, як треба мені. Тому що в одному місці він стоїть ідеально, в іншому він буде вже, йому треба вигнутися, як змія, <laughs> але він фізично це не може зробити. Тому, як то кажуть, <laughs> виставити виставила, а, але зрозуміла, що я просто навіть фізично не потягну. У мене ще немає міксера, щоб намішувати таку кількість. Ну, треба було, як то кажуть, спробувати для того, щоб був якийсь досвід. Тобто в мене досвід є, і я тепер знаю, що раптом е, треба, <laughs> я зроблю. Але більше я б на таке не підписалася. Зашпакльовувала шви я саме цією сумішю, про яку я вже раніше говорила, Knauf Uniflot, стики між деревом і гіпсокартоном. Наші щілинки, така сметаноподібна суміш, цікава, швидко сохнуча. До сих пір не знаю, чи вірно я це зробила, чи вірно я придумала, чи ні. Але буде саме так, як є. Навіть шляпочки від саморезів замазувала. І саме востаннє я вам показую маяки, котрі вже були зафіксовані, готові до роботи, але, як то кажуть, через день вони злетіли на, на парах любві, тому що дійсно я не потягну сама. Біля вікна я нанесла а, невеличкий шар штукатурки і скловолоконну сітку. Я не знаю, навіщо це робила, <laughs> чесно забула. Але все добре, все прижилося. А якщо нанести, до речі, на сам гіпсокартон, то він здується, тому не рекомендую, я вже так зробила, чомусь воно здулося. Це я вже розпочала нанесення фінішного шару. Фінішний шар був е, також від фірми Knauf, але обов'язково перед кожним нанесенням е, обробляємо ґрунтовкою. Я е, використовувала Ceresita сто сімнадцять і ґрунтувала кожен раз по два рази. Хай буде більше, хай мені буде спокійніше, але я знатиму, що я зробила все для того, щоб штукатурка, шпаклівка трималася і, <laughs> як то кажуть, потім себе за лікті не кусати, що ти щось упустив, не доробив чи десь, як то кажуть, зажадив копійку.
І паралельно у нас готується інша кімната. Ну, більш детальне відео я буду знімати пізніше, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайку, дзвіночок про нагадування моїх наступних відео. І, до речі, мій, моїм помічником а, був а, фарбопульт. Він мене дуже виручив з ґрунтуванням, тому що одній дуже важко і занадто довго робити е, такі, такі великі об'єми. Е, тому я однозначно рекомендую придбати е, хоч, хоч будь-якої фірми, але головне, щоб він у вас був. Він буде виручати вас не тільки в ґрунтовці, а й в будь-яких фарбуваннях, нанесеннях, допустимо, якогось там захисту для деревини і так далі. Оце отак ось у нас виглядає кімната, це вже, мабуть, напевно, чи другий шар. Він просихає, вона стає гладенька, вона стає світленька. Самі відкоси, звичайно, також прогрунтовуємо, даємо просохнути, наносимо штукатурку. У мене був також шар старта з фінішем змішаний. Шкуримо, знову наносимо ґрунтовку і наносимо фінішний, фінішний шар, декілька шарів. Ну і за одним, заодно я і підравнювала, тому що саме гіпсокартон, він, можливо, десь був нерівно виставлений, і за те, що дійсно є великі перепади в вікнах. Тому робилося для себе, не робилося це як для когось, нас все, все влаштовує, все як виходить, все влаштовує, тому що зроблено своїми руками і зроблено на майбутнє чисто для того, щоб мати досвід.
Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.